Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, ваша помічниця у вивченні складних явищ, процесів і подій у курсі історії України восьмого класу. Наше завдання на цей урок – узагальнити матеріал з теми «Національно-визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття». Національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького або, як твердять українські історики, революція мала свої особливості. Початок протистояння зумовили складні взаємопов'язані проблеми національно-визвольної, конфесійної і соціальної боротьби. Війна тривала з тисяча шістсот сорок восьмого до тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. У її ході утверджується нова модель соціально-економічних відносин. Пропоную закріпити останню тезу виконанням тестового завдання. Які зміни відбулися в соціально-економічному житті українського народу в ході національно-визвольної війни середини сімнадцятого століття? Варіант А. Ліквідація кріпацтва та здобуття селянами особистої свободи. Варіант Б. Заборона передачі землеволодінь у власність шляхти. Варіант В. Зростання земельних володінь магнатів і шляхти. І варіант Г. Поширення фільваркової системи господарювання. Як стверджує Наталя Яковенко, основна селянська маса, покозачена в ході війни, була звільнена від підданської залежності і перетворилася на особисто вільних землевласників, посполитих, із правом володіння оброблюваною ними землею в обмін на сплату податків до військової скарбниці. Національно-визвольна війна не вирішила ключових проблем. Не вдалося створити стійку державу в етнічних межах України. Втрати від воєнних дій, голоду, епідемій, захоплення в ясир, переселень до Московії та Молдавського князівства були дуже суттєвими. Страхітливих руйнувань зазнали міста й села. Надзвичайно великої шкоди було завдано розвитку ремесел, промислів і торгівлі. Війна зумовлювала страхітливі наслідки для цивільного населення. Чого лише вартий каральний похід Яреми Вишневецького, портрет князя на екрані, влітку тисяча шістсот сорок восьмого року. Показовою є доля містечка Погребище на Поділлі. Саме тут, вісімнадцятого червня, за наказом Вишневецького було жорстоко покарано всіх, у кому запідозрили учасника селянських бунтів. Свідок подій згадував, цитую: «Руки рубали, на палю саджали, шиї рубали, і що там виробляли, страшна річ оповідати і писати». Кінець цитати.
Зверніть увагу, це переповідав загартований у сприйнятті сцен насильства воїн. Відповідь не забарилася. Зупинивши княже військо, селянсько-козацька армія Кривоноса почала тіснити Вишневецького назад, здобуваючи за підтримкою місцевої людності міста Південної Волині. Художник Микола Самокіш образно передав один із епізодів боротьби, коли у бою нібито зустрілися Кривоніс і Вишневецький. Це супроводжувалося жахливими сценами насильства. Як писав самовидець, автор козацького літопису, усе забияли, вбивали, не щадячи ані жон і дітей їх, маєтності розбивали, костели палили, обвалювали, ксьонзов забияли, двори зась і замки шляхетські, і двори жидовські пустошили, не зоставляючи жодного цілого. Рідкий в той крові на той час рук своїх не умочив. Трагічною була доля єврейських громад. Відбувся страхітливий спалах насильства. Євреї часто були торговцями й орендарями. Вони часто сприймалися простолюдом як безпосередні винуватці їхніх бід. До цього додавалася релігійна нетолерантність до іудеїв, що тоді була загальноєвропейським явищем. триста єврейських громад, осілих в Україні, припинили своє існування саме в цей час. Єврейська хроніка тих часів, написана мешканцем міста Заслава Натаном Гановером, оповідає про нечувані звірства, руйнування єврейських осель, перетворення синагог на стайні. Попри моменти в історії, що є болючими в україно-польських та україно-єврейських відносинах, події національно-визвольної війни мають величезне значення. Було створено вперше після припинення існування у сорокових роках чотирнадцятого століття Королівства Руського державу, частина якої у формі лівобережної Гетьманщини проіснувала на правах автономії у складі Російської імперії до початку вісімдесятих років вісімнадцятого століття. Формується нова політична еліта – козацька старшина, адже в оточенні Богдана Хмельницького перебували талановиті полководці, успішні адміністратори та досвідчені дипломати Іван Богун, Антін Жданович, Матвій Гладкий, Філон Джеджалій, Станіслав Кричевський, Іван Виговський, Юрій Немирич, Максим Кривоніс, Іван Ганжа та багато інших. Протягом тривалого часу після завершення війни козаки, селяни і міщани лівобережної Гетьманщини користувалися позитивними наслідками соціально-економічних змін. Навіть матеріали генерального опису тисяча сімсот шістдесят п'ятого — тисяча сімсот шістдесят дев'ятого років зафіксували на лівобережжі численні факти, коли селянські й козацькі поля, городи, сіножаті кваліфікувалися як свої власні, свої жилі.
Пригадаймо події всесвітньої історії. Хоча за рівнем розвитку промисловості і торгівлі Гетьманщина відставала від Німеччини, Англії, Нідерландів, все ж на середину сімнадцятого століття у багатьох промислах стали зароджуватися початкові форми мануфактурного виробництва. У сільському господарстві формується якісно новий тип виробництва – козацький, який за своєю суттю був фермерським. І якщо в Нідерландах до революції призвела глибока суперечність між динамічним характером внутрішнього розвитку та інерцією владних структур і установ, то в українських землях важливу роль відігравали суперечності між козацьким типом господарювання та фільварково-панщиною системою, яку підтримували державні структури. Важливо розуміти, що війна в українських землях тривала в той час, коли важливі зміни відбуваються у Західній Європі. Так, у тисяча шістсот сороковому році розпочалась революція в Англії. І в тому ж році спалахнули повстання за незалежність португальців проти іспанців і війна женців у Каталонії за збереження автономії. У тисяча шістсот сорок сьомому році розгорілося полум'я антиіспанської боротьби в Південній Італії та Сицилії, під час якої Неаполь проголошується республікою. Високою була соціально-політична напруга в Данії. Назрівають події фронди у Франції і масові селянські повстання в Австрії, Московії, Швеції, Швейцарії. Усе це дослідники вважають проявом кризи середньовічної цивілізації і зміцненням пагонів нової цивілізації. Національно-визвольна війна спричинила суттєву зміну у співвідношенні сил у Східній, Південно-Східній і Центральній Європі. На жаль, не на користь Гетьманщині. Але вона різко послабила геополітичні позиції Речі Посполитої та Кримського ханства. І водночас помітно зміцнила роль Московії, яка розпочала експансію на захід. Національно-визвольна війна українців сприяла виборенню Бранденбургом Пруссією незалежності від Речі Посполитої та зростанню міжнародного впливу Швеції. Для того, щоб перевірити, як успішно ви опанували матеріал з теми, виконайте підсумкові тестові завдання. Але перш ніж приступити до цього виду роботи, повторіть основні дати, перегляньте карти. Якщо ви робите короткі нотатки під час наших уроків, впевнена, вони стануть вам у нагоді. А я прощаюся з вами, бажаю відмінних знань, найкращих оцінок і, що найважливіше, розуміння важливих історичних процесів. З вами була Ольга Дудар, це урок історії України, восьмий клас.